Леви, привіт! Дивимося для вас жовтень 2025 року. Відео актуальне як і для Сонця, так і для асцендента в Леві. Вау! Які красиві! Мудрість, божественне бажання та внутрішня свобода. У мене таке відчуття, що ви вже досягли якогось дзену, що ви вже досягли якогось рівня просвітлення, коли розставляєте пріоритети і розумієте, що дуже мало які речі реально вартують ваших нервів. Внутрішня свобода – це, зокрема, про те, щоб дозволити собі не тривожитись і не хвилюватись за те, що ви не можете змінити. Окей, давайте розберемося з важливими для нас питаннями. Що буде по особистому життю в левів? Для тих, хто у нас наразі самотній, тут багато спілкування, але воно у вас по фінансах. Не знаю, можливо, це хтось вам пропонує стати фінансово залежним. Ну, тобто, фінансове якесь забезпечення пропонує, або ж через питання фінансів дуже гарно можна прояснити, хто реально зацікавлений у вас, а хто ні. Тут ніби от захищати себе від неадекватів або людей, з якими вам реально не по дорозі. Ви не будете себе ламати, міняти, щоб просто хто-небудь з вами був. Ось так. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так. Ну ось, да, ваші енергії. Вам щось тут пропонують в цьому трикутнику, і вам це не подобається, те, що вам пропонують. Дуже багато ілюзій, дуже багато... Ну, знаєте, я не думаю, що це ситуація, яка надовго буде в вашому житті. Це ненадовго затримається. З кожним разом буде все важче і важче. Вам вже важко дуже знаходитись в таких стосунках. Ну, і реальних перспектив ви тут не дочекаєтесь. Тобто людина як була, так і буде тримати всіх на короткому повідцю, але реально ви не отримаєте того, чого хочете. Якщо це питання просто там сексуальних якихось моментів, то окей, але вам не вдасться з трикутника зробити пару. Так.
Хтось може, до речі, обривати такий союз. Ось. Конкретним питанням стосовно майбутнього і одруження. От я вам кажу, ви задасте це питання, і там дуже швидко все відвалиться. І ви так себе обезопасите. Для тих, хто в нас в серйозному і стабільному союзі зараз. Так. Тут можуть бути певні фінансові труднощі, які ви хочете вдвох разом подолати. Звертайте увагу на ваше здоров'я, а також на здоров'я вашого партнера чи партнерки. Це важливо, особливо спина, особливо суглоби. Дуже-дуже важливо. Так, тут може бути бажання рухатись кудись вперед, і це або зміна роботи, і потрібно більше фінансів, да, фінансових вливань, або ж це переїзди чи поїздки кудись, вони теж пов'язані з тим, що потрібно більше фінансів. Ну, загалом у вас в стосунках все ок. Тобто я тут не бачу ніяких проблем, просто ви можете бути втомлені і можете розглядати кілька варіантів розвитку подій, як вам розвивати ваші стосунки, да, ваше життя. Але поки що треба розібратися з нагальними питаннями. Але у вас в стосунках все влаштовує. Єдине, що можуть бути на відстані певний час в жовтні. Що у нас по роботі? У левів. Так, зірка. Угу. <laughs> Клас. Для тих, хто наразі не працює. Так, можуть ваші фінансові проблеми вирішувати якийсь король чаш. Бо ж ви будете просити в нього допомоги. Да, вам тут фінансово допоможуть. Це може бути як і рідні, так і друзі. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз. Що тут ще може бути, що я не сказала для тих, хто не працює, це хобі, яке ви думали монетизувати, але воно, на жаль, залишиться хобі. Тобто вам не вдасться дуже швидко монетизувати його. Ось. Для тих, хто в активному пошуку роботи, так, якась прив'язаність у вас є до чогось, можливо, там до дитячих шкіл, садків і так далі. І вам певні роботи не підходять, що звужує кількість вакансій для вас.
Ну, тут будуть зміни. Вам вдасться знайти роботу, або вже ближче до кінця місяця. Вдасться. Вдасться, можливо, навіть потрапити туди, куди ви хотіли, мріяли і розраховували. Просто це вдасться не одразу. Як то кажуть, не було б щастя, так нещастя допомогло. От якось так воно може відбутися. Десь вам відмовили, але з'явилися кращі перспективи. Окей, для тих, хто вже по найму в нас працює. Зміни якісь в колективі, можливо, або люди, які з вами раніше працювали, звільнилися, планують знову повернутися. Що у вас тут конкретно? Працюєте, заробляєте, думаєте про свою родину, про близьких вам людей. Ну, колесо фортуни, думаєте про те, як надовго вас вистачить, бо я не можу сказати, що гроші прям такі неймовірні, тут скоріше, ну, середній дохід, в принципі. Вам може часом навіть не вистачати. От. Багато спілкування. Можливо, якісь нові люди в колективі можуть з'явитися. Нові ідеї можуть втілюватися. Ось так ще. Для тих, хто в нас працює сам на себе, як фрілансер. Кілька проєктів буде, можуть нові класні співробітництва з кимось маячити. Угу, да. Об'єднуватися можете з кимось заради кращих результатів. Тобто тут реально ви на щось надіялись, сподівалися, воно могло статися не так, як ви собі задумували. Також величезний дуже потенціал творчий. Величезний, але будьте обережні з, як воно називається правильно, інтелектуальна власність. О. Бо щось можуть вкрасти. Для тих, хто в нас має власний бізнес. Знову ж таки, потрібні зміни, вам потрібно якесь партнерство. Також треба оновити дизайн, можливо, оновити підхід, кольори, якусь кольорову гаму, інстаграм-сторінку. Тобто тут можете звертатися, зокрема, до таких фахівців, які вам будуть допомагати оновлювати, покращувати, додавати більше якоїсь цікавинки, творчості, виражати краще ваш посил. З кимось можна йти в партнерство загалом.
Да. Тобто тут, можливо, це заняття ще якимись франшизами або продажі франшиз. Чи шукати людей, які будуть з вами ділити, да? Тобто в партнерство з кимось заходити. Так. Нові поставщики, да? Шукати якихось нових людей. Корисні контакти. Що по фінансах у левів? Так. Якось нестабільно. Місяць краще, місяць гірше. Тут ви ніби, ну, чекаєте, ваші розрахунки — це одне. Ну, непогано. Непогано. Гроші є, гроші будуть, можливі також і великі витрати. Витрати ще можуть пов'язані бути з вашим здоров'ям, з вашим зовнішнім виглядом, з вашими улюбленцями, да, тваринками. Щось купувати можете велике або задумуватись про великі покупки. Ну, якщо ми говоримо про найм, то тут за свої гроші треба буде поборотись. Не знаю, яким чином, але доведеться поборотись за свої премії, за свої зарплати. Можливо, з бухгалтерією поборотись, або ж і з іншими колегами. Ну що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.